6 березня розпочнеться реєстрація на основну сесію національного мультипредметного тесту. Вона триватиме до 3 квітня включно. З'ясуємо, що ж потрібно зробити, аби стати учасником НМТ у 2025 році.
Кожен бажаючий скласти тест повинен зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, створити свій персональний кабінет, чи то власноруч, чи то за допомогою застосунку Дія. Причому повинен сказати, що, використовуючи застосунок Дія, це значно простіше, тому що всі документи підтягуються прямо із застосунку. Вам не прийдеться робити додаткових копій документів, сканувати їх або фотографувати, передавати персональний кабінет, вони зразу там опиняться. Ну, якщо ви хочете все ж таки це зробити власноруч, то потрібно пройти процес реєстрації, ввести за допомогою клавіатури своє прізвище, ім'я по батькові, всі персональні дані, а також відсканувати або сфотографувати документи для проходження реєстрації.
Дмитро Клугман наголошує, до завантаження сканкопії є певні вимоги.
Ці скан-копії повинні бути в форматі або JPEG, або JPG. Це визначено наказом про реєстрацію. І об'єм кожної скан-копії не повинен перевищувати 1 МБ.
До обов'язкових реєстраційних документів належить і довідка з місця навчання, яка підтверджує, що майбутній вступник завершує повну загальну середню освіту у поточному році.
Після цього ви отримаєте на сайті Українського центру в вашому персональному кабінеті ваші реєстраційні дані, і це вам дасть можливість вже вибрати, по-перше, які предмети ви будете складати на національному мультипредметному тесті.
Національний мультипредметний тест складається з двох блоків по 120 хвилин кожен.
Це українська мова, це математика, те, що складається в першому блоці. Потім другий блок – це історія України. От тут зміни доволі таки суттєві, тому що історія України не обмежена періодами, історія України за весь період існування до 21 століття. Навіть питання вважають будуть російсько-української війни.
Крім історії України, другий блок включає і четвертий предмет на вибір.
Серед доступних варіантів біологія, хімія, фізика, географія, іноземна мова, одна з переліку англійська, німецька, французька та іспанська, а також українська література.
Далі треба вказати місце складання тесту в Україні або за кордоном.
Тобто ви самі вибираєте, де саме, в якому місті, в якому регіональному центрі ви будете складати мультипредметний тест.
Дмитро Клугман наголошує, варто перевірити, чи всі заповнені дані правильні. Якщо ж ні, відомості можна відредагувати.
До 8 квітня можна внести зміни в свої реєстраційні дані і по предметам, і по документам, по всьому.
І вже 4 травня майбутній вступник отримає запрошення на національний мультипредметний тест. Тож обирайте зручний для вас спосіб реєстрації, дотримуйтесь інструкцій та готуйтеся до успішного складання мультитесту.